Пройшли найгучніші ігрові презентації гарячого літа Ubisoft Forward та Summer Game Fest двадцять двадцять чотири. Це була справжня жара, стільки анонсів, трейлерів та нових ігор. Новий трейлер STALKER два, геймплей нової Індіани Джонса, новий Doom, Dragon Age The Veilguard, і це тільки менша частина того, чого я розкажу вам сьогодні. А також я у свій день народження роблю це відео і постараюсь тоді ж його і викласти. Тож за старання обов'язково, будь ласка, постав лайк та підпишись на канал, а я не буду затримувати і надалі. Погнали! Після виставки всі ігрові журналісти вже поділились своїми враженнями від STALKER два. Журналісти різних ігрових видань поділились першими враженнями від прев'ю версії STALKER два Серце Чорнобиля, у яку їм вдалося зіграти на заході Summer Game Fest двадцять двадцять чотири. Також я вам розкажу про всі геймплейні аспекти цього шутера. Рецензентам вдалося зіграти близько півгодини, але навіть за цей час вони встигли оцінити грандіозний масштаб ігрового світу з безліччю систем, механік і продуманих анімацій. У цьому ж плані журналіст видання GameSpot навіть порівняв гру з Red Dead Redemption два. Якщо говорити про геймплей, то сиквел помітно перевершує ігри оригінальної трилогії. Стрілянину та інші аспекти осучаснили, але навіть при цьому це все ще дуже складна гра, в якій доведеться часто вмирати. Так, під час десятихвилинного відрізка редактор Tweakers встиг померти тричі, а в одній із перестрілок у нього заїла зброя, що теж призвело до смерті персонажа. Окремо журналісти відзначили велику свободу дій і масивну карту, а лякаюча атмосфера зони нікуди не зникла навіть через п'ятнадцять років. Що стосується технічної складової, то гра не є сильно глючною, але українським розробникам з джі ес сі ще потрібен час для того, щоб відполірувати її. Основний сюжет гри триває близько сорока годин і має варіативність у проходженні, що призводить до чотирьох різних кінцівок гри. Це просто виніс мозку. У трейлер вмістили перестрілки з людьми та монстрами, рукопашні бої та дію аномалій. Для музичного аранжування у трейлері використали пісню «Край» та композицію «Енергетик» від ді кей Енергетик. Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму, йдеться в описі трейлеру. Загалом у журналістів склалось чудове перше враження про шутер, а той факт, що дехто не був надто знайомий з оригінальними іграми, свідчить про те, що сиквел має привернути широку аудиторію, а не лише фанатів серії.
Dragon Age The Veilguard получила свій перший двадцятихвилинний геймплейний ролик. За все відео показали кілька сюжетних епізодів, сутички з ворогами та особливості бойової системи. Гра отримала новий художній стиль, що викликало деякі суперечки серед фанатів. Але розробники пояснили, що це необхідно для відображення магічного світу. Гра виглядає приємно, навіть схоже чимось на Fortnite, але всі ми пам'ятаємо похмурий Dragon Age Origins з його неймовірною темною атмосферою, так що незадоволеність фанатів — це цілком зрозуміла штука. Розробники показали дослідження локацій, діалогові системи та безліч бойових сцен. Творці також запевняють, що вони не показали жодних спойлерів в цьому геймплейному відео, але один все ж таки був – зустріч з Соласом, вже відомим персонажем зі всесвіту гри. Но крім цього, ось всі деталі гри, які нам розказали розробники. Суїцидальну місію на кшталт Mass Effect два, під час якої можуть загинути майже всі члени загону головного героя, чотири раси головного героя – кенурі, людина, ельф чи гном. Присутній редактор персонажа, найбільш лінійна структура рівнів, опрацьовані додаткові завдання, сім компаньйонів, кожен із яких має свою історію та сюжетну арку, а ще також безліч інших особливостей гри. Реліз Dragon Age The Veilguard запланований на осінь двадцять четвертого року на комп'ютерах, Xbox Series X та S і PlayStation п'ять. Точну дату виходу поки що не оголошено. Microsoft представила похмурий кінематографічний трейлер нової Gears of War, який передбачалось у різних чутках, на Xbox Game Showcase справді був анонсований новий Gears, але насправді він називається Gears of War E-Day. У трейлері показано, як Маркус Фенікс та Дім Сантьяго вперше в історії справляються із загрозою сарани у день вторгнення. Таким чином, гру можна вважати як приквел до серії. Переживіть жорстокий жах дня виникнення очима Маркуса Фенікса, історії зародження однієї з найвідоміших ігрових саг. За чотирнадцять років до подій Gears of War герої війни Маркус Фенікс та будинок Сантьяго повертаються додому та стикаються з новим кошмаром – ордою сарани. Ці страшні, безжальні монстри прориваються з-під землі, погрожуючи розправою всьому людству. Розробник The Coalition був однією з перших ігрових студій трипл ей рівня, що перейшли на двигун Unreal Engine п'ять від Епіків. Трейлер повністю зроблений на цьому двигуну.
Ubisoft представила трейлер першого доповнення для Avatar Frontiers of Pandora, який отримав назву The Sky Breaker. У ролику автори показали контент, який запропонує саме D L C. У The Sky Breaker геймери продовжують свою подорож, розпочату в основній грі. Дії доповнення розгорнуться в серці рівнин нової області Пандори, де головний герой познайомиться з кланом кочівних Зесва. Разом із локацією D L C з'явиться новий тип ворогів – захисники А М П зі щитом та випробування на якийсь час. Ранг гравця буде збільшено вже до двадцять п'ятого рівня. З трейлеру стає зрозуміло, що ми будемо практикувати польоти на звірах, перестрілки з роботами та дивовижну красу Пандори, де крім цього досить детально розписана взаємодія з іншими аватарами. Реліз доповнення відбудеться вже шістнадцятого липня на комп'ютерах та консолях. Воно увійде до складу Season Pass. Ремейк Принца Персії Пісків часу з'явився на Ubisoft Forward. Короткий тизер демонструє свічку в підсвічнику та дату релізу гри дві тисячі двадцять шостий рік. В основі ремейку лежить ідея прибрати, залишити, модернізувати та додати. Цими стовпами керується команда в оцінці кожної складової гри. Наприклад, найбільш культові елементи, такі як кинджали і біг по стіні, максимально вірні оригіналу. Сила часу, тон гри та геймплей, що кидає виклик гравітації, також залишиться на місці, але що точно піддасться переробці, так це дизайн рівнів. Масштаб світу стане значно більшим. Крім того, з'явиться більше відмінностей у рівнях складності, а бойова система зазнає необхідного осучаснення. Розробники не поспішають із випуском, оскільки останнім часом у категорії ремейків з'явилось кілька великих гравців, які задали чітку планку, якій необхідно відповідати. Крім того, виробництво цих самих ремейків проходить швидше тільки з точки зору концепції, але в плані безпосередньо самої розробки жодної різниці з новою грою немає. Такі проєкти так само вимагають часу, майстерності та просто дофігаща ресурсів. Ремейк переробляється повністю з нуля з використанням сучасних технологій та засобів. Двигуном виступає остання оновлена вже версія Unreal Engine, на якому й будуються всі ігри серії Assassin's Creed. Но одним принцем Персії Ubisoft не обмежилась, оскільки раніше гаряче очікувана та нова гра в всесвіті далекої-далекої галактики Outlaws получила одинадцятихвилинний геймплейний уривок. Також вийшов оглядовий трейлер завдовжки чотири хвилини.
У відео творці показали мирні епізоди з вивчення соціальної локації, систему умінь. По ходом справи головна героїні Кейс Вес дістається корабля, переходи також цілком безшовні. Далі показали бої на кораблі у космосі. В інтерв'ю ві джі ес креативний директор Джуліан Джерейті розповіла, що ще на ранньому етапі розробки було визначено, що має сенс створити двадцятип'яти-тридцятигодинну пригоду для звичайного проходження та п'ятдесяти-шістдесятигодинну для тих, хто захоче пройти гру з досконалим виконанням усіх цілей. За її словами, Star Wars Outlaws – це не аналог епічних Assassin's Creed з двохстагодинним геймплеєм, але з іншого боку, такий підхід дозволив авторам зосередитись на деталях і з меншими силами зробити дуже якісний проєкт. Після бою герої стрибають в іншу систему та вирушають на Татуїн. Під час посадки гравець може вибрати потрібне місце для приземлення. Далі посадка йде в реальному часі. На Татуїні показали пересування на спідері, а також механіку стелсу і стрілянини. Зустрічайте першу в історії зоряних війн гру з відкритим світом. Борозніть галактику, досліджуючи різні планети, як культові, так і добре знайомі вам, так і абсолютно нові. Граючи за авантюристку Кей Вес, допоможіть їй здобути свободу і розпочати нове життя, взаємодіяти з кримінальними синдикатами, співпраці, битви, обмін злодіями, і це ще не кінець. На планетах вам доведеться виконувати всілякі завдання, а це передбачає перестрілки та стелс-вилазки. У протагоністки є напарник, звірятко на прізвисько Нікс, що допомагає у боях. Реліз Star Wars Outlaws відбудеться уже тридцятого серпня на комп'ютерах, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Власники розширених видань зможуть розпочати гру на три дні раніше. Під час Xbox Game Showcase презентували тривалий геймплейний трейлер Indiana Jones and the Great Circle. Bethesda не пошкодувала і викотала новий ролик гри з пригодами молодого археолога. На кадрах ми бачимо Індіану Джонса та його колегу Джину, які досліджують Гімалайські гори. Вони натикаються на лінкор, що застряг у льодах, де їм вдається знайти один з таємничих каменів, за якими вони полюють. Офіційну дату релізу Indiana Jones and the Great Circle поки не оголошено. Науково-фантастичний екшен від першої особи. Perfect Dark вже давно перебуває на стадії активної розробки. Проекту довелось пройти через непростий етап, що включав зміну команди та безліч інших творчих перестановок, як звільнення робочого персоналу, так і додавання нового. Ролик показує початок нової місії секретного агента Джона Дарка, який доведеться розправитись з ворогами за допомогою великого асортименту футуристичної зброї.
Нова Perfect Dark черпає натхнення з перших ігор серії, створюючи для гравців новий всесвіт та ігрові можливості. Ролик показує початок нової місії секретного агента Джона Дарка, якому доведеться розправити з ворогами за допомогою великого асортименту футуристичної зброї. Нова Perfect Dark черпає натхнення з перших ігор, створюючи для фанатів новий всесвіт та ігрові можливості. Як для колишніх фанатів, так і для нових гравців гра пропонує свіжий погляд на досвід секретного агента і є чудовою можливістю поринути у новий світ та персонажів. Хоча фанати знайдуть моменти, що перегукуються з історією та спогадами про оригінальні ігри. За словами розробників, основна увага приділяла створенню інтуїтивно зрозумілої системи пересування, яка дозволяла гравцям знаходити цікаві способи вирішення перестановлених задач. У гри поки немає точної дати релізу, але гра створюється для комп'ютерів та консолей Xbox. Повернення до витоків та новий погляд на франшизу Doom нам продемонстрували в трейлері Doom The Dark Ages. Творчий директор Doom The Dark Ages Х'юго Мортін поділився подробицями про створення гри в розмові з виданням Gamers Radar. У Doom The Dark Ages студія ай ді Software повернеться до витоків. Компанія зробить шутер схожим на перші ігри серії. Найсильніше це виражатиметься в тому, що код року стане більш важким, потужнішим і приземленнішим. Гравці явно відчують це, оскільки герой вже не буде так легко злітати у повітря, як у першій частині. За словами Мартіна, якщо в Eternal Doomguy був такий собі винищувачем, то у The Dark Ages він стане вже танком. Шутер повернеться до свого давнього принципу, за яким кожен ворожий снаряд має значення. Гравцям доведеться частіше маневрувати між снарядами, а геймплей загалом стане горизонтальнішим. Це дозволить виділитись The Dark Ages від Eternal, у якому основний наголос зробили навпаки, на вертикальності. За словами Мартіна, розробники вирішили відійти від вертикальності Eternal не через те, що це погане рішення. За його словами, просто розвивати цю ідею далі було б перебором. У Dark Ages буде рекордна кількість демонів, локації у грі стануть більшими, але бігати у пошуках мети не доведеться. Арени будуть щільно насичені противниками, їх вийде знищувати найпотужнішою зброєю, яку гравці коли-небудь тримали в руках в іграх серії. У шутері гравці стануть зброєю масової поразки, заявив Мартін. За його словами, гравцям доведеться вбити більше демонів, ніж будь-коли в іграх серії. Студія ай ді Software анонсувала Doom The Dark Ages на презентації Xbox Game Showcase. Конфлікти в шутері матимуть космічні масштаби. Ви можете сісти за кермо меха заввишки з хмарочос, здатного власноруч начистити пику величезним демонам, а також підкоряти небеса на борту мехо-дракона, оснащеного реактивними двигунами і приголомшливою вогневою силою. Гра надійде в Xbox Game Pass і дебютує на Xbox Series X та S та комп'ютерах вже у двадцять п'ятому році. А ви як гадаєте, чи получиться їм вдосконалити і так вже досить хорошу формулу ігор такого жанру? Відпишіть в коментарях. На початку серпня T H Q Nordic анонсує відразу дві нові гри. Видавець T H Q Nordic повернеться цього року на виставку Gamescom двадцять двадцять чотири, яка відбудеться у Кельні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У першій назва коротке, одне слово із шести літер. Всі п'ять тайтлів T H Q Nordic будуть грабельними на Gamescom двадцять двадцять чотири. Крім призначених невідомих ігор, ще приведуть Disney Epic Mickey Heartbroken, Gothic Remake та Titan Quest два. Трансляція пройде на Ютубі, Твічі та Стімі. Metal Gear Solid Delta Snake Eater запропонує гравцям систему керування та візуальний фільтр, що нагадують оригінальну гру Konami. У новому трейлері ремейку Metal Gear Solid три, представленому минулого тижня, показаний динамічний геймплей з безшовними прихованими атаками та вражаючою новою графікою. Виявилось, що Konami додала опції для гравців, знайомих з оригінальною грою дві тисячі четвертого року, щоб зробити Дельта більш схожою на оригінальний Metal Gear Solid три. У підкасті Xbox продюсера серії Metal Gear Solid Норіоко Окамура запитали, як Konami модернізує класику. Окамура зазначив, що грабіжність та управління є ключовими для будь-якої екшн-гри, тому розробники придумують спосіб перебирати камеру та дії, щоб вони відповідали сучасним стандартам. Якщо ви звикли до сучасного стилю від третьої особи, ви зможете одразу почати грати в Дельта, але, звичайно, ми маємо опцію для всіх, щоб вибрати кращий стиль. Ви можете використовувати сучасний вигляд з камери з-за плеча, який ми назвали новий стиль, або у нас є класичний стиль з верхньою камерою, як і в оригінальній грі. Дата виходу Metal Gear Solid Delta Snake Eater поки що не визначена, але гра вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Показаний тизер сюжетного D L C Принца Персії The Lost Crown. Під час презентації Ubisoft Forward відбувся реліз короткого тизера сюжетного доповнення Prince of Persia The Lost Crown, що отримав назву Mask of Darkness. Подробиць D L C поки немає, відомо лише, що вона вийде у вересні двадцять четвертого року. Американська торгова мережа GameStop приступила до прийому попередніх замовлень на Metal Gear Solid Snake Eater. Водночас працівникам магазину почали розсилати потенційним покупцям повідомлення, запропоновуючи оформити товар. У повідомленні стоїть дата релізу сімнадцяте листопада. Втім, поки що не варто сподіватись на правдивість витоку. Як зауважили користувачі, сімнадцяте листопада випадає на неділю, і було б дивно, якби Konami випустила гру цього дня.
З іншого боку, дату обрано не випадково. Рівно двадцять років, сімнадцятого листопада, представили оригінальну Metal Gear Solid три. Недарма Black Myth Wukong утримує звання найбажанішої гри у Steam. Напередодні відкрилось попереднє замовлення гри, і користувачі масово кинулись їх оформлювати. У результаті рольового бойовика перше місце як і платному, і у загальному чартах продажів. Крім того, на тижні з четвертого по одинадцяте червня багато грошей заробила Street Fighter шість. Файтинг віддають із знижкою в п'ятдесят відсотків, а також стартували продажі пропуску другого року. Піковий онлайн за вказаний період оновили і встановили такі проєкти. Ще один мега класнючий реліз – Assassin's Creed Shadows, нової частини в серії ігор Асасинів. Ubisoft не поскупилась на матеріали з Assassin's Creed Shadows під час своєї презентації, а також присвятила грі кілька хвилин після завершення шоу. У ролику нам показали геймплей одразу за двох головних героїв – Кунуїчі Наое та самурая Ясуке. На дівчину лягають стелс-завдання, а на Ясуці силові методи вирішення питань. Assassin's Creed Shadows ви переживете переплетені історії Наоя, майстерної шинобі-вбивці з провінції Іга, та Ясуке, могутнього африканського самурая з історичних легенд, на тлі бурхливого пізнього періоду Сунгоку. Цей чудовий дует виявить свою долю, відкриваючи нову еру для Японії від хаосу до мети, від темряви до світла. Гравцям варто звертати увагу на торії, П-подібні вороги без дверей, які часто можуть побачити у синтоїстських святилищах. У Shadow ці споруди вказуватимуть геймерам на важливі місця або секрети. Багато елементів оточення, на кшталт прилавків із фруктами, можна зламати ударами або ж бурнути в них ворогів. У ролику показали, як Ясуке орудує кийком Канобо. Ця зброя повільна, але добре пробиває броню. Коли броня повністю знищена, удари завдають більше шкоди. Одночасно можна носити із собою два типи зброї. У будь-який момент гри, окрім безпосередньо сутичок і місій з проникненням, геймери можуть переключатись на того персонажа, який їм зараз цікавий, Ясуке або Наое. Іноді в катсценах гравцям запропонують вибрати, хто їх герою буде говорити і ким він продовжить грати наступного моменту. Система шпигунської мережі дозволить відкривати нові області на глобальній мапі та відзначати цілі, додаткові завдання та точки інтересу. Насправді я би міг ще дуже багато розказати про нові подробиці Assassin's Creed Shadows, но я не хочу і так розтягувати це довге відео, тож запропонуйте в коментарях, чи робити віддільне відео про Assassin's Creed Shadows, і я з радістю його зроблю. На цьому студія не зупинилась та показала вже колекційне фізичне видання гри. Головною окрасою стане сорокасантиметрова фігурка Ясуке та Наое. Також власникам дістанеться стілбук, гра із сезонною перепусткою та іншими бонусами, вісімдесятичотирьохсторінковий артбук, Цуба, гарна для японського меча, постер, мапа світу та дві літографії. Ціна питання всього двісті сорок євро. Реліз Assassin's Creed Shadows відбудеться вже п'ятнадцятого листопада для комп'ютерів, Xbox серії X та S та PlayStation п'ять. Власники Deluxe видання отримають триденний ранній доступ. Хух, на цьому і все. Я всім щиро дякую, хто всидівся тут зі мною до кінця та послухав всі ці актуальні новини, про які я так хотів вам розповісти. Тож пишіть в коментарях про те, що я пропустив, оскільки зовсім скоро очікуйте новий випуск ігроновин на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, а я з вами не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!